Сiзiф, син бога-повелителя всіх вітрів Еола, був засновником міста Коринфа, який за найдавніших часів звався Ефирою. Ніхто в усій Греції не міг зрівнятися підступністю, хитрістю і спритністю розуму з Сiзiфом. Сiзiф, завдяки своїй хитрости, зібрав незличенне багатства у себе в Коринфи. Далеко йшла слава про його скарби. Коли прийшов до нього бог смерти, похмурий Танат, щоб звести його в сумне царство Аїда, то Сiзiф, який уже раніше відчув наближення бога смерти, підступно обманув бога Таната і закував його в кайдани. Перестали тоді на землі вмирати люди. Ніде не справлялись більше пишні похорони, перестали приносити й жертви богам підземного царства. Порушився на землі лад, заведений Зевсом. Тоді громовержець Зевс послав до Сiзiфа могутнього бога війни Ареса. Він звільнив Таната з кайданив, а Танат вирвав душу Сiзiфа пеймари й відвив її в царство тиней померлих. Але й тут зумив зарадити собі хитрий Сiзiф. Він сказав дружині своїй, щоб вона не ховала його тіла і не приносила жертви підземним богам. Послухалась чоловіка дружина Сiзiфа. Аїд і Персефона довго чекали похоронних жертв. Усе нема їх. Нарешті наблизився до трону Аїда Сiзiф і сказав володареві царства померлих: Аїду, о володарю душ померлих, великий Аїде, рівний могутністю Зевсови, відпусти мене на світлу землю. Я звелю дружині моїй принести тобі багаті жертви і повернусь назад у царство тиней. Так обманув Сiзiф владику Аїда, і той відпустив його на землю. Сiзiф не повернувся, звичайно, в царство Аїда. Він залишився в пишному палаці своєму і весело бенкетував, радіючи, що один з усіх смертних зумив вернутися з похмурого царства тиней. Розгнівався Аїд, знову послав він Таната по душу Сiзiфа. З'явився Танат до палацу найхитрішого з смертних і застав його за розкішним бенкетом. Вирвав душу Сiзiфову богам і людям ненависний бог смерті. Назавжди відлетила тепер душа Сiзiфа в царство тиней. Тяжку кару відбуває Сiзiф у загробному житті за всю підступність, за всі обмани, які вчинив він на землі. Його засуджено викочувати на високу круту гору величезний камень. Напружуючи всі сили, працює Сiзiф. Піт заливає йому очі від тяжкої праці. Все ближче вершина, ще зусилля, і скінчена буде праця Сiзiфа, але виривається з рук його камінь і з шумом котиться вниз, здіймаючи хмари пилу. Знову береться Сiзiф до роботи. Так вічно котить камінь Сiзiф і ніколи не може досягти мети, вершини гори.